В українському уряді таки почались зміни. Зеленський не став чекати двадцятого травня, а почав косметичні зміни урядовців вже сьогодні. Президент відправив у відставку одразу двох урядовців – міністра агропромислового розвитку Сольського, і тут причиною, причиною є корупційні підозри щодо чиновника, та віце-прем'єра Кубракова. Мовляв, причиною цього є майбутній поділ спеціально створеного під того ж таки Кубракова Міністерства регіональної політики та інфраструктури. <clears throat> Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії. Якщо вам цікаве це відео, обов'язково поставте вподобайку, дайте про це знати, підпишіться на мій канал і переходимо до новини. Власне кажучи, щодо відставки Сольського питань немає. Мінімальна підозра у корупції повинна буквально випалюватись вогнем. І міністр, якого запідозрили у корупції, має йти з посади, не очікуючи навіть рішення суду. Тому цей випадок, попри всю його скандальність, відставимо в сторону, тим більше, що докладне відео на цю тему я робив раніше, одразу після того, як Сольського викрили, як проти Сольського відкрили кримінальне провадження. Щодо Кубракова, то тут ситуація зовсім інша, хоча я би, попри всю неоднозначність цієї фігури, не став би копатись у тому, чи він є добрим міністром. Навіть попри той факт, що саме на ньому замикалось те саме велике будівництво, яке так не своєчасно напередодні війни затіяв Володимир Зеленський. Зараз не про це. Чи була там корупція, чи ні, хоча питання безумовно важливе. І навіть якщо говорити про задуману Зеленським реформу цього міністерства, теж не в цьому справа. Навіть не в тому, що спочатку Зеленський ініціював саме об'єднання міністерств, а тепер він же ініціює його роз'єднання. Ні. Якби їх об'єднав ще Петро Порошенко, то теперішню активність Зеленського можна було б якось зрозуміти. А зараз це свідчить про, про одне. Свої управлінські здібності Зеленський здобуває суто експериментальним шляхом. А порадником йому у цьому є явно Андрій Єрмак. Проблема у тому, що цю реформу Зеленський задумав якраз напередодні двадцятого травня, коли спливає конституційний термін його повноважень на посаді, і далі у багатьох українців є питання. А що з повноваженням самого Зеленського? Одні експерти, зокрема і на моєму каналі, кажуть, що влада має перейти до виконувача обов'язків, інші, що Зеленський залишається під чесне слово передати владу першому повоєнному президентові. Цю суперечку мав би вирішити Конституційний суд, однак звернення мінімальної групи у сорок депутатів до, до суду не було. Але навіть якщо Зеленський і залишається, то точно не з цим урядом. І у цьому сенсі, чи відставлять Кубракова одинадцятого травня, чи двадцять першого, вже не так суттєво, бо у відставку має йти весь уряд на чолі із Денисом Шмигалем і Кубраковим в тому числі. Головна проблема у тому, що термін, на який обрано Зеленського, спливає. Можливості провести вибори а в осяжній перспективі, в осяжній перспективі немає. Так само неможливо провести і вибори парламенту. Водночас довіра до Зеленського неухильно скорочується. І в якийсь момент вона сягне, сягне критичної відмітки. Єдине, що ми можемо е, на цей момент легально зробити, змінити уряд, однак це не може бути уряд одноосібно сформований слугами народу. Є ідея створення уряду національної єдності або ж висунута Петром Порошенком уряду національного порятунку, а яка полягає у створенні широкої коаліції політичних сил, які зараз представлені у парламенті. Принаймні опитування, яке я проводив серед своїх глядачів, засвідчило: майже вісімдесят відсотків саме за такий уряд, ще п'ятнадцять відсотків за те, щоб замість Зеленського був виконувач обов'язків президента. Автоматично з політики йде Андрій Єрмак та його приспішники. Зрештою, при такому розкладі справ йому просто не буде чим зайнятись. Зеленський зможе залишитись президентом, займаючись тим, що він вміє найкраще – гарно виступати. Автоматично з політики йдуть колишні члени О П З Ж. Вочевидь, в парламенті так само відбудуться певні перестановки, принаймні Стефанчук та Корнієнко не зможуть залишатись на своїх посадах при такому розкладі. Але ключовою фігурою в такому разі стає прем'єр, особа, якій довіряє значна кількість українців. Чи може ним бути, наприклад, Залужний? Теоретично так, хоча в такому разі ці українські кульбіти треба буде пояснити британцям. Щодо голови Верховної Ради, ну, якщо він на той момент доїде до Лондона. Щодо голови Верховної Ради України, напевно, у ній відбудуться доволі значні зміни і у фракції «Слуга народу». У звичному розумінні там вже не залишиться. Зрештою, у такій великій фракції має знайтися хоча б одна незашкварена людина. У всякому разі, якщо події почнуть розвиватися у цьому напрямку, то це станеться вже найближчим часом. До, цілком ймовірно, що до кінця міс- цього місяця. Зрештою, навіть якщо не Залужний, то серед чинних депутатів вже є декілька політиків із бойовим досвідом цієї війни.